Блакитне море заворожувало своєю безмежною красою, то заспокоюючи, то викликаючи трепет і хвилювання людських почуттів. Гірські хребти, одягнені пухнастими лісами, як грізні варти, століттями охороняли пишність райського куточка. Алушта, зніжена сонцем, нестримно манила серце юнака. Кришталево чисте повітря та розмірене життя курортного містечка будили забуті почуття. І ось він побачив її, свою мрію. У провінційному магазині торгувала чарівна юна дівчина. Ясний голос Божий прозвучав: «Ось твоя дружина». І все всередині його відгукнулося прекрасним почуттям. Зав'язався роман довжиною в життя. Так, це дивно, що Бог з'єднав нас для великої мети. Тоді ми ще не знали про призначення для нашого життя. Але Він спрямував наш корабель у прекрасне плавання, відкриваючи перед нами безмежний океан можливостей. Ми будували своє щастя на узбережжі Чорного моря, насолоджуючись один одним і чарівною красою Криму. Життя влаштовувалося, нам ні в чому не бракувало. Квартира з видом на гори, домашній затишок, машина. Здавалося, що Крим поділився з нами своєю щедрістю. Життя було прекрасне і, як квітучий мигдальний гай, п'янило любов'ю і насолодою. Покаяння. Молодість вирувала у святах та застіллях. І ось весілля. Сестра виходить заміж, веселощі та танці до ранку. За столом розмова зайшла про Бога. Я слухала. Рідня збиралася до церкви, ми пішли разом. Тут не було звичних куполів, звучала чудова музика. Безліч людей співало, як великий хор. Моє серце затремтіло, тремтіння пробило все тіло. З очей полилися сльози. Величезне неповторне почуття переповнило все єство. Більше не в змозі залишатися на місці, я кинулася вперед з покаянням. Молитва. Ми повернулися до Криму, все йшло, як завжди, але всередині молодого серця спалахнула любов, любов до Бога. Я не могла забути святого дотику неба. У серці звучала одна молитва: «Боже, зроби мого чоловіка пастором». Дух Святий навчив мене так молитися. Не було церкви та наставників, тільки Боже Слово, яке стало найбільшою цінністю в моєму житті. Я розповідала чоловікові біблійні історії, і за чотири місяці Слава покаявся, віддавши своє серце Ісусу.
Цієї весни тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, через кілька днів після покаяння Слави, ми вирушили на його батьківщину, де одразу почали проповідувати Євангеліє. Бог відповів, чоловік став пастором одразу після покаяння. Квітень вирував ароматами квітучих садів, тюльпанів та нарцисів. Батьківська хата дарувала заспокоєння. Прикордонне українське село Градениці готувалося до великого свята. До Придністров'я звідси подати рукою. Дзеркальна гладь Кучурганського лиману, оповита квітучими садами, розділяє тут Україну та Молдову. Пасха. Всюди п'яні веселощі. Христос воскрес! Воістину воскрес! На Придністровському березі лиману молодь буйно відзначала подію. У колі друзів та знайомих ми розповідали про Христа. Слава тоді навіть не читав Біблію, але його слова звучали дуже переконливо. У Саші першого хміль як рукою зняло. То як же покаятися у гріхах? Як постріл пролунало його питання. Ми не знали молитви покаяння і дали йому книжечку про Святого Духа з молитвою. Тоді Саша й уявити собі не міг, що Господь приготував для його родини. Ми формували його та його дружину Наталю в учнів Христа, в лідерів та в дияконів. А пізніше Господь відкрив через нас церкву в Тирасполі, і ми ввели їх у пасторське служіння, передавши їм церкву. Небо поєднувало нас в одну команду незрозумілою силою тяжіння. Ми виїжджали до сонячного Криму, але неминуче знову поверталися. Божа картопля. Холодна осінь почала відлік часу. Повоєнне Придністров'я похмуро зустрічало нас розрухою, злиднями та зневірою. Щодня, перетинаючи два митні пости, ми їхали до Дністровська з непереборним бажанням проповідувати Слово Боже. Нам було довірено три душі, перший сніп після нашої пасхальної проповіді. Бог запускав план порятунку міста в дію. Центральний ринок став місцем духовного відродження. По провидінню небес там ми торгували картоплею, їздячи туди щодня. Морозним ранком, коли українське село, загорнуте снігом, ще спить, я, піднявшись з колін після молитви, збирала їжу в кошик. На світанку ми їхали до Дністровська. Там нас чекав молодий хлопець, колишній бандит, голодний і озлоблений на життя. Як завжди, я годувала його кашею, а він, ситий і подобрішавший, слухав розповіді про Ісуса Христа.
Потім знову був ринок, де шістнадцятирічна дівчинка-реалізатор, знехтувана всіма, але не Богом, з величезним душевним та фізичним болем у серці, віддасть своє серце Ісусу, молячись зі мною біля торгового кіоску. Довгі роки ми дбали про неї як про дочку, даючи освіту, лікування, турботу і любов, і найголовніше, проповідуючи Слово Боже і відкриваючи волю Господа кожному, кого Бог посилав у наше життя. Оскільки людей ми приводили до покаяння щодня на холодній ринковій площі. Я часто брала за руку чергового покупця картоплі та пропонувала помолитися молитвою покаяння. Багато сердець були відкриті в тому бідному містечку, куди Бог послав нас. Будинок, де розпочалася церква у Дністровську. Одного вечора дівчина-реалізатор запросила нас додому зігрітися. Той вечір став особливим і запам'ятався мешканцям його дому на все життя. Бог прийшов до тієї маленької квартирки. Ми молилися за її матір, яка була в немочі тридцять два роки через безліч хвороб та операцій, і Господь зцілив її. Вона не вірила, але наступного дня стала і тричі обійшла селище своїми ногами. Того вечора Бог зцілив дівчинку-реалізатора від пороку серця та її сестру, побиту після чергового гуляння. Після цього ми почали збиратися разом щовечора. Зараз, озираючись назад, ми розуміємо, що все це зробила Божа благодать. Ми були нездатні жити вірою, зцілювати хворих і проповідувати Євангеліє, але Бог з великої милості вибрав нас і призначив собі на служіння. Ми не знехтували Його даром, а прийняли як дорогоцінний скарб, споглядаючи, як Бог робить наше життя дедалі щасливішим через служіння людям. Сірі хмари від труб молдавської ГРЕС похмуро пливли над замерзлим селищем. Ринок гудів здивовано, люди більше не впізнавали молодого хлопчину, колишнього бандита, якого я годувала щоранку кашею, а Слава проповідував йому. Мало того, що він працював, нікого не бив, то ще й з Біблією в руках проповідував і молився за людей. У барах повії, бандити, наркомани здивовано слухали його. Вечорами квартира дівчинки-реалізатора наповнювалася друзями, яких поєднувала любов до Бога та бажання допомогти людям.
Неймовірні дива відбувалися там. Хворі зцілювалися, багато хто сповідався у гріхах, залишаючи алкоголь, наркотики та злочини. Довгі зимові вечори були сповнені невимовною радістю спілкування у Дусі Святому. Так, у маленькому прикордонному містечку народилася церква Слово Боже, що горить християнською вірою та любов'ю до людей. Крим чи Божа воля? Кожній людині доведеться в житті зробити вибір між Божим покликанням та своїми власними інтересами та планами. Закінчивши наш ринковий бізнес у повоєнному регіоні, ми вирушили додому, до Криму. Цього разу Алушта не зустрічала нас лагідним сонцем, домашній затишок не радував, життя стало прісним і безрадісним. Не в змозі подолати духовну порожнечу, ми ще гостріше відчули поклик Божий повернутись до Дністровська. Рішення було прийнято. Ми не хотіли проміняти Божу благодать ні на що. Без Його благодаті ми раптом втратили колишній сенс життя. Не втрачаючи більше жодного дня, ми вирушили до нашого Едему, до найрозкішнішого місця нашого покликання – Придністров'я. Нас зустрічали наші нові друзі із заплаканими від щастя обличчями. Вони молилися за наше повернення. Слухняні волі Божій ми залишилися жити в селищі. Тепер із вікон маленької орендованої квартирки замість гірського пейзажу відкривався вид на три труби молдавської ГРЕС, що димили. Красу південного берега Криму замінили радість та щастя від Бога. Утвердження церкви. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли березень видував залишки снігу, люди стікалися до старого кінотеатру в центрі селища. Там ми проголосили відкриття церкви, і Бог підтвердив своє благословення, зцілюючи хворих і звільняючи одержимих. Однак найголовніше – з'явилися учні Ісуса Христа, яких ми формували у лідерів. Містечко гуділо. Повсюди були розклеєні від руки написані плакати із запрошенням усіх стражденних, проклятих, грішних приходити на богослужіння. Колишні повії, наркомани та бандити тепер штурмували лікарню з бажанням рятувати людей. Вогонь пробудження горів у їхніх серцях. Вони проповідували у палатах міської лікарні та зцілювали хворих.
Молодь на вулицях та в парку прославляла Бога під гітару та роздавала брошури. Щонеділі з Бібліями всі збиралися в кінотеатрі. Молоді та старі, колишні наркомани та одержимі приходили слухати проповіді молодої дівчини. Я ніколи раніше не проповідувала і не навчалася в біблійних коледжах, але Божа благодать дала мені здатність і силу говорити про Христа, зцілювати хворих та виганяти демонів. Чоловік Станіслав формував усіх людей у нашому оточенні під стандарт учнів Христа. Хлопець, колишній бандит, тепер тягав колонки, магнітофон і кафедру, збиту з двох дерев'яних ящиків, мив зал і зустрічав усіх біля входу. Дівчина-реалізатор перша дарувала всім свою усмішку і благословення, приймаючи дітей із рук батьків. Через роки ці дітки перетворилися на прекрасних хлопців та дівчат і продовжили естафету пробудження з любов'ю до Бога у своїх серцях. Джерела благословення в долині плачу. Весна була сповнена радісними подіями. Десятки людей приймали водне хрещення на лимані. Курортна зона ще не бачила такого видовища. Далеко над лиманом розливались пісні та веселощі. Щасливі люди, йдучи у воду, укладали завіт з Богом, обіцяючи служити йому доброю та чистою совістю. Цієї весни для нас також почався відлік часу випробування нашої віри, щоб віра, випробувана в стражданнях, стала дорогоцінніша за золото, опалене вогнем. Одного з теплих травневих вечорів разом із сутінками, підкравшись, прийшов біль. Жахливий, нестерпний напад у ділянці живота розтрощив мого чоловіка Станіслава. Тоді він не знав, що наступні два роки – це будуть роки болісної агонії. Катаючись по підлозі в нестерпних муках, коли смерть чекала, що він зламається, Слава не здавався. Безсонні ночі вимотували обох. Рано вранці, спираючись на мої плечі, чоловік, зігнувшись, ішов до швидкої допомоги. Потім була найкраща клініка в Кишиневі, повне обстеження. На переговорному пункті у вузькій кабінці в мене підкосилися ноги. Велике утворення в лівій здухвинній ділянці на кишечнику. У вашого чоловіка рак, потрібна операція. Вирок був озвучений, гарантій гарного результату не було. Ми продовжували боротьбу, вірили Слову Божому і від операції відмовилися.
Повернулися до церкви, довіряли лише Богу, посилено молилися, чекаючи на диво. Нам було байдуже, що кажуть лікарі. Віра, яка не знає поразки, вела нас через цю бурю життя, відкриваючи живі джерела в долині плачу. І смерть відступила, капітулювала, перемога прийшла, коли нерви були на межі. Бог показав, що має владу над життям і смертю. Лікарі не могли повірити своїм очам. Їхні безнадійні прогнози розтанули, як сніг. Час, коли смерть дихала в обличчя, був позаду. Віра в живого Бога розбила ланцюги і скинула кайдани. Вкотре диявол зазнав свого ганебного провалу. Згорблені плечі розправилися. Це було свято нашого перетворення. Ми перемогли, вижили, пройшли все. Тепер життя, вшановуючи своїх переможців, почало сторицею повертати нам за непрожиті повноцінно дні та безсонні ночі. З ще більшою силою ми продовжували працювати і служити на благо людей і на славу Господа. Дністровськ та округа. Пам'ятаю, що коли постало питання купити собі квартиру чи будинок для церкви, рішення було однозначним. Сімейні заощадження були спрямовані на придбання та будівництво молитовного будинку у Дністровську. Наші батьки взяли у цьому пряму участь. На той час почалося духовне відродження всієї округи, яким керував Станіслав, і я стала редактором нашої церковної газети, яку ми заносили до кожного дому. Люди читали свідчення про чудеса, що відбуваються в церкві, а також послання з Божого Слова недільної проповіді і каялися, віддаючи свої серця Ісусу Христу. Нині ми бачимо церкви та молитовні будинки скрізь, де ми проповідували Євангеліє. Особливо цікавою та славною у той період життя стала наша участь у відкритті та утвердженні церкви в Алушті. У нашій курортній квартирі збиралися натовпи людей слухати Євангеліє. Ми проводили служіння в залі дитячого садка поряд із нашим будинком. Хворі люди кидали ціпки, милиці та знімали окуляри після молитви за зцілення. Щодня ми проповідували, стверджували у вірі, виганяли бісів і хрестили людей у нашому улюбленому місті біля моря. Здавалося б, живи собі в Криму, життя добре влаштоване, церква зростає, але ми, незважаючи на вмовляння залишитися і бути пасторами в Алушті, повертаємось до Придністров'я.
Як важливо робити те, що хоче Бог, виконувати Його волю. У серці Станіслава пролунав Божий заклик йти до Тирасполя і відкривати там церкву. Це стало для нас серйозним викликом, з чого розпочати. І, як завжди, Божа благодать йшла попереду нас. У молитві Святий Дух показав Станіславу, де і який будинок потрібно придбати. І все сталося точно так, як показав Господь. Ми придбали молитовний будинок і розпочали євангелізацію по всьому місту із запрошенням на богослужіння. Станіслав за звичаєм формував учнів Христа. Так розпочалася церква Слово Боже у Тирасполі. Одеса. Наступною метою була Одеса. Бог закликав нас розпочати церкву у місті біля моря. Пам'ятаю, як ми жили і служили у Дністровську, проводячи щонеділі два недільних зібрання, а також лідерські, домашні, молитовні служіння протягом усього тижня. Також удвох зі Станіславом почали щотижня проводити загальне та лідерські служіння в Тирасполі. І в цей самий час пролунав заклик до Одеси, куди ми почали їздити щотижня, проводячи домашні служіння. Це був незабутній час. Незабаром домашня група, яку ми вели у селищі Котовського в Одесі, перемістилася в центр міста. Корейська баптистська церква розділила з нами свій молитовний будинок. Ці благословенні люди, дізнавшись про нашу роботу в Придністров'ї, поставилися до нас із розумінням. Вони завжди згадували, як їм довелося їхати в цей повоєнний регіон, і при перетині кордону їхню машину буквально розібрали по запчастинах на митниці. Вони здивувалися, що на тій території взагалі є віруючі, і з радістю відчинили свій дім для нас, розуміючи, в якому нелегкому регіоні закликав нас працювати Господь. Тепер в Одесі ми проводили богослужіння у затишній залі у центральному парку міста біля самого моря. Шанс для кожного. Чи могли ми уявити, що станемо творцями історії? Звісно, ні. Але наше життя є свідченням того, як прості люди, покликані й обрані Богом, можуть переступати за межу неможливого, стаючи творцями історії. Така благодать доступна кожному. У нашому житті це звання та обрання Боже підтверджено майже тридцятирічною працею та плодом на славу Господа.
Може, ви молодий чи літній і думаєте, що я можу? Ви можете прийняти у своє серце і сіяти насіння Божого Слова, адже це насіння Царства Божого. І якщо ви приймете це Слово і зберігатимете його в щирому і доброму серці, то воно принесе багато плоду. Апостол Павло мав Варнаву, чоловіка, який повірив у нього і підтримував. Чи є сенс почати творити історію з малого? Звісно, ви можете піти у вічність, але ті люди, в яких ви вклалися, посіяли насіння Царства Божого, вони продовжуватимуть розпочату Богом справу. Це і є справжня історія зростання Божого Царства. Ця книга для тих, хто твердо знає своє призначення. Слухаючи це слово, ви отримаєте утвердження йти далі. Також ми писали її для тих, хто не розуміє і не бачить сенсу в житті. Слухаючи, ви зможете віднайти його. Ми звертаємось і до вас, які підставляли плечі і йшли поруч, але відійшли. І розуміючи реальність раю та пекла, що так далі жити не можна, для вас є відповідь у цій книзі, як повернутись і з останнього стати першим. Ця книга відкриває принципи, живучи якими останні стають першими. Заради цього Ісус і прийшов на землю. З любов'ю, Станіслав та Юлія.